Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошено продовжено по кримінальному провадженню за обвинувальним актом про обвинувачення Гладяк Галини Михайлівни у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти про явку учасників процесу судового засідання.
В судове засідання з'явилися захисник Чернянський, представник потерпілої особи Вовк та обвинувачений Гладяк. Особи встановлені та перевірені, відеофіксація ведеться через відеоконференц-зв'язок.
Прошу, у нас проводиться онлайн трансляція судового засідання. Анкетні дані учасників процесу чи не Є зміни в складі суду, зміна секретаря судового засідання, справа розглядається головуючим суддею Кротик за участю секретаря Петрушки.
Не змінилося.
Чи довіряєте суду немає?
Довіряю.
Звіряється суду, відводів немає.
Не. Права та обов'язки учасникам роз'яснювалися, відомі зрозумілі такі. Від прокурора Львівської обласної прокуратури сьогодні канцелярії суду зареєстроване письмове клопотання про відкладення розгляду суд, судового розгляду, який призначений на сьогодні у зв'язку з тим, що прокурор Потупа перебуватиме в інших кримінальних провадженнях, а тому просить зайняти іншими процесами. Думка учасників щодо поданого клопотання, будь ласка, представник потерпілого.
Шановний суд, з огляду на те, що без сторони обвинувачення, звісно, розпочинати в подальшому слухати справу неможливо, вважаю, що необхідно розгляд справи відкласти.
Сторона захисту.
Суд, на мою думку, погоджується потерпілий з прокурора, представника сторони обвинувачення, ми продовжувати.
Так.
Розгляд відповідання наступного запиту, тому подальшу справу відкласти не відбувати.
Значить, підтримуєте думку захисника. Суд порекомендував клопотання прокурора задоволити, відкласти судовий розгляд. Сподіваюся, прокурора здійснити судовий розгляд не видається за можливим. Суд узгодимо з вами дату судового засідання наступного дванадцяте лютого, одинадцята година, чи підходить час.
Шановний суд, я в Радехові маю О С Г на десяту годину, це віддаленість між судами.
Ну, можна до тринадцятого теж так щільненько.
Представник потерпілого до тринадцятого у вас немає місця.
У мене багато є з окружного суду, звісно, так, що до тринадцятого пробуємо в п'ятницю.
Понеділок, шістнадцяте лютого,
На десяту поставимо сам берете скасовано.
сімнадцята ранок, десята година, одинадцята, сімнадцята година.
сімнадцятому не довше, ніж до, до одинадцятого на дванадцяту годину пустому визначено. Якщо на
У нас стадія дослідження доказів, то я думаю, що ми знаємо, що нам забезпечити тих доказів. Це на дванадцяте, вісімнадцяте лютого
одинадцяту, той буск визначений сто двадцять перша, так, той друга частина.
до другої ви звільнитесь на чотирнадцяту чи вісімнадцяту.
Ну, там на одинадцяту годину визначено засідання, я не, не вернусь до другої години, навіть якщо воно там буде до годинки першої.
А якщо тринадцяте лютого, десята,
В одинадцять тридцять в пустому так на дев'яту.
дев'ятнадцяте лютого, ранок, десята.
Підходить.
Представник потерпілий підходить. дев'ятнадцятого лютого на десять нуль нуль. Судове засідання оголошую закритим.